Тим часом у Львові прощаються з Дарією Гусяк, останньою зв'язкОвою головного командира УПА Романа Шухевича. За участь у підпіллі активістка відсиділа 25 років у радянських таборах. За тим, як відбувається прощання, стежить наша кореспондентка Ірина Островська. Іро, вітаю, чи багато людей прийшло віддати останню шану легендарній упівці?
Вітаю, Анжеліко. Прощання з Дарією Гусяк розпочалося буквально кілька хвилин тому. Віддати шану упівці, зв'язковій Романа Шухевича прийшло чимало людей, серед них багато можновладців. Власне, відбувається це все прощання у гарнізонному храмі Петра і Павла. Власне, хто така Дарія Гусяк? Історики називають її легендою. Звичайна бухгалтерка із міста Трускавець на Львівщині у 1947 році приєдналася до українського підпілля. Вона була зв'язковою, як я вже сказала, самого головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Історики кажуть, що це були очі і руки Романа Шухевича. Вона виконувала спецзавдання його спецзавдання в Одесі, в Києві і навіть в Москві. Також у 1950 році, коли НКВДисти вже прицільно стежили, вийшли на слід Романа Шухевича і, власне, у березні оточили будинок, в якому він перебував у селі Білогорща біля Львова, то за кілька днів до цього Дар'ю Гусяк теж схопили. Попри це, вона не видала місце перебування свого командира і лише передала записку про те, що, власне, вона вже перебуває в полоні ворога, в ув'язненні. Дар'ю Гусяк утримували у тюрмі на Лонцького у Львові, а згодом її засудили до 25 років концтаборів. Уявіть собі, увесь цей термін вона відбула, не просила помилування. Вона у віці 26 років потрапила у концтабори і вийшла, коли їй вже було 51 рік. Повернутися на Львівщину їй не дали, вона жила на Хмельниччині і займалася шиттям. І лише вже в незалежній Україні вона змогла повернутися до Львова, проводила тут просвітницьку діяльність серед дітей, серед школярів і була співтворцем, співзасновницею Конгресу українських націоналістів та Всеукраїнської ліги українського жіноцтва. Власне, померла Дарія Гусяк 12 серпня на 99-му році життя.